Видеообращение от волонтеров Тернопіль ХАБ «Нове життя». Обращение решили сделать специально для Колос Ольги Степановны, председателя громадской организации «Рідний край» Тернопільской области. Прийняли таке рішення і зараз будемо звертатись до пані Ользі. Так, дівчата, хто перший?
Можна. Шановна пані Ольга, звертаємося до вас від імені всіх волонтерів ХАБ «Нове життя», від імені всіх ВПО, що знаходиться на Тернополі. На сьогодні хаб «Нове життя» об'єднує понад 5 тисяч переселенців, які отримують таку необхідну у цей час допомогу. Всі ВПО, які є в нашому хабі, а на сьогодні це вже понад 200 підписів, звертаються до вас з великим проханням залишити приміщення для роботи нашого хабу на місці.
Шановні пані Ольга, у нас на хабі працюють волонтери, представники всіх окупованих територій на даний час України. Ми звертаємось до вас з великим проханням залишити нам це приміщення для того, щоб могли ми допомагати нашим співвітчизникам, які знаходяться вимушено переселені і зараз знаходяться у Тернополі. Дуже вас просимо.
Шановні пані Ольга, ми сподіваємось на ваше розуміння і в подальшому будемо співпрацювати. Велике до вас прохання залишити нам це місце існування нашого хабу.
Шановна пані Ольга, дякую вам за те, що ми тут працювали цілий рік. Було проведено дуже багато різних заходів, як з дітьми, так і з дорослими, різні семінари, свята, тренінги. Всі ВПО міста Тернополя дуже вам вдячні за приміщення, яке ви нам предоставили безоплатно. Тому приєднуюсь теж до просьби, щоб і наступного року ми теж тут працювали, допомагали ВПО.
Шановна пані Ольга, ми сподіваємось на вашу підтримку, розуміння і на нашу подальшу співпрацю. Разом до перемоги!
Україна понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім. І також хочу приєднатись до усіх дівчат і попросити шановну пані Ольгу рассмотреть наше видеообращение. Дякуємо за співпрацю, дякуємо за допомогу. Щиро дякуємо.